Привіт, синочок. Ти говорив, коли ти йшов додому, мама, це я. Тепер я кажу, да, Рома, це мама прийшла до тебе. Ой, сину, не думала, що прийдеться до тебе ходити сюди. Ромашечка. Мене звати Зінаїда Джураєва. Я мама загиблого воїна Романа Джураєва з позивним Ромашка. Отаким він був, завжди сміявся, завжди зустрічав, навіть негаразди з улибкою. Випутаємося, вийдемо. Я теж не вмію плакати. А тут я плачу, тут я можу розслабитися і поговорити з ним. Рома народився двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. От. Ну, ріс, як всі діти. Пішов в школу, дванадцяту, перший клас. І здивував вчительку тим, що всі питання, які вона задавала, він аж чуть не пригав, піднімав цю руку. Він йшов в школу повністю підготовлений по тій програмі, яка на той період була. Вчився наче нормально. Потім вже, чим далі, тим більше, вже більш доросліше, вже пішла влюбленість, весь клас влюблявся. А Ніна Кузьмінічна каже знову на зборах: всі хлопчики, дівчатка влюбляються, а наш Рома стоїть і книжки читає. Він змалку дуже-дуже хотів бути військовим. Він е, читав в третьому, четвертому класі вже більш дорослі воєнні книги. Готовився, тренувався, пригав з парашута, був допитливим, але були свої нюанси. Загострене відчуття справедливості. Йому з цією справедливістю по життю було дуже важко. Рішив поступати в військове училище. Поїхав в Благовєщенськ. Поступив. Ну, це вже йшов дев'яносто перший рік. А тут розпад Союзу. І він мені дзвонить: мама, що мені робити? Я ж, я не знала е, е, спочатку за це, що він там вже з хлопцями трошки Конфліктував. А я кажу, немедленно вертайся додому. Тоді вже Україна стала ділитися, все, думаю, я там знаю, що він буде. Він повернувся додому. То в воєнкоматі удивлялися, бо я ще тоді не знала, що він міг за цей період, що був там, поступив у два військових училища. Це коли вже прийшли документи у воєнкомат, то були здивовані. Джураєв, як ти зміг поступити в два училища і вернутися? Через пару місяців він сам пішов в воєнкомат і пішов в армію. От, ну, йому вже і положено було, йому вже виповнилось тоді вісімнадцять. А потім в нього була відкрита фірма, займався таким мелким бізнесом, правовий центр відкривав. Вони організовували політичне життя, а потім він сказав, що все. І коли почався Майдан, він перші дні не йшов. Казав, намайданився вже. А потім, коли побили дітей, Рому як підірвало. Скочив. Ти куди? Я скоро буду, мама. Через час дзвонить, збери мені речі. І поїхав на Майдан. Я тоді зрозуміла, що я його не втримаю. Я говорила йому, що Рома не треба, а він каже, якщо не я, то хто? Він був дуже великим патріотом України. Якщо не я, то хто? Україна наша. Він говорив на українській мові. Україну любив і завжди всіх, тако, хто щось там висказувався, то сварився. Був на Майдані, був поранений, контужений. І з Майдану пішли на війну. Батальйон «Айдар». Після Іловайська вже його відправили, бо в нього була контузія сильна і поранення. То він лікувався в госпіталі, получив тоді спочатку третю групу інвалідності, а через два-три роки дали йому другу групу інвалідності. В нього почалися напади агресії, був сильний струс, рука не працювала. Він займався бізнесом, але не настільки, щоб цей бізнес він хотів вести. Він більше все-таки хотів займатися більш такою продуктивною роботою на користь України. Він кілька років займався іменно партійною роботою. В принципі, це могло бути б його, якби в нього була підтримка. Але підтримки не було як такової, бо ми прості, ми прості люди, у нас немає зв'язків. Це пробував добитися сам. Він був більш сімейний. Він любив вдома побути, вийти в город, погуляти з дітьми. На нього можна було лишити дітей і бути за це спокійним. Він е, Ну, не любив, коли я щось питаю то, чого він не хоче казати. Тільки об'явили, що війна, він зразу зібрався. Коли Рома звернувся в воєнкомат перший раз, його не взяли і його не брали, ще два рази повертали з Вінницького воєнкомата, тому що він мав другу групу інвалідності. Але сидіти вдома – це було не в його характері. Він дуже любив Україну. Він поїхав в Краматорськ зі своїми хлопцями, айдарівцями, і в Краматорську його прийняли на військову службу. Він мав можливість лишитися. Я предлагала, кажу: Рома, будеш волонтерити, поїдеш волонтером, допомога теж там потрібна буде хлопцям, тебе знають, ти поїдеш. Ні, я так не можу. Вони поїхали в самі гарячі точки Донеччини. Сєвєродонецьк, Піски, там, де проходили найважчі бої. Опитне. Його перевели в сили спеціальних операцій, і він був розвідником. Але крім розвідки, участвував у боях. Я дзвонила йому крайне рідко, бо я боялася, щоб не, не нашкодити. А він дзвонив сам. Хлопці з ним любили йти, бо він йшов перший, а виходив останній. І був танк, і він був останній. За оборону Сєвєродонецька їхній склад був нагороджений за мужність і участь в бойових діях. Але подяку він не отримав в зв'язку з тим, що загинув. В той день було дві розвідки. Сказали, що треба дві групи. Одна група набралася, друга ні. І тоді Рома піднявся, а за ним піднялися хлопці. І отак вони пішли в розвідку. Я зрозуміла в той день, що Роми немає ще зразу. Мені вночі впала стіна. Чорна стіна. І я кожен день зранку піднімала, брала телефон в руки і дивилася на сторінку командира. В той день я не могла нічого зробити. І коли в одинадцять годин появилася дружина з внучкою, Оксанка і Аня, і я їх побачила, я кажу, це то, що я думаю, а вони ридали йшли. І я спитала Оксану, ну його хоч забрали? А вона каже, ні. І я тоді набрала командира і кажу, я вас прошу, ви заберіть. А він каже, я даю вам слово, я заберу.
Ну, підтримала мене сам перед це сім'я Романа. Це була дуже суттєва підтримка, але я хочу сказати, що мене і друзі не залишали. Вони мені не давали просто зайти в себе повністю, замкнутися. Кожен день маса дзвонків. Приходили. Може, комусь непомітно, але для мене це була підтримка. Лялечка, йди сюди на ручки, йди, йди на ручки. Це член нашої сім'ї. Любила вона Рому, він тільки на лісниці йде до дверей, а вона вже біжить. І він приїжджає з війни, а вона вже на порозі його чекає. Рома підібрав її в болоті, в заморозку, малесенькою в руці поміщалася. Приніс і сказав, що це його талісман. Назвали її Лялечкою. І коли він був поранений, вона лежала на ньому і ні до кого не йшла на руки і близько, тільки Рому знала. Я не зразу зуміла взяти себе в руки для того, щоб знову почати жити. Пройшло більше двох років. І одного разу мене запросили на зустріч з родинами загиблих. На цій зустрічі я зрозуміла, що треба об'єднуватися родинам загиблих воїнів і продовжувати жити, жити раді них, ради їх пам'яті і їхнього подвигу. Вони віддали найдорожче, що було, віддали своє життя. Любили Україну і шанували її. Коли приходжу до Романа сюди, підходжу до його друзів, до знайомих, яких я знаю, що вони спілкувалися. І мені дуже шкода, що така славна молодь гине. Спочивайте з миром, хлопчики. Ви зробили все, що могли і не могли. Ви захистили Україну і захистили нас. Ти за собою в бій повів солдат. Дав клятву ти країну захищати. Своє життя за неї ти без жалю віддав, за рідну землю, Україну мати.